Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn. Я Яна. Ви вже, мабуть, бачили наші влоги київського магазину День народження і день народження з нашого одеського магазину. Ну що ж, настала черга і нашого запорізького магазину. І на цей раз не я їздила до Насті, а Настя приїжджала з Києва до нас. Все, як відбувалось, ми дивимось у цьому відео. Приємного всім перегляду!
Ну що ж, задля Запорізького дня народження я приїхала навіть з Києва. Що це така краля там йде?
Це Настенька.
З Києва приїхала, так. З Києва приїхала.
А для чого?
Задля Запорізького дня народження.
Все правильно, все правильно.
Да. Ну що, ось ми і в запорізькому магазині. Йдемо знімати для вас контент.
А то я не знала, що я приїду. Не знала. Привіт! Привіт! А вона завтра думала зустріти. А вона мені пише, а ти завтра в офісі будеш? Я така, да.
Ну що, ось нарешті я і в офісі, Яна.
Привіт!
Вже завтра у нас буде день народження запорізького магазину. А ну, Яна, розкажи свої враження.
Я дуже чекаю, коли я завтра вже приїду на наш запорозький магазин, зустрінуся з нашими покупцями, поспілкуємося. Я це люблю дуже.
Да, я також люблю.
У мене добрі враження таке залишились після Одеси, Києва.
Києву також, да.
То чекаю наш запорізький магазин.
Також сподіваюся, що у нас в запорізькому магазині буде багато майстринь, які захочуть принести свої вироби. Ми багато назнімаємо для вас.
От це ми любимо знімати і спілкуватись по цьому <laughs> поводу.
Тому що, да, тому що ми знімаємо, ми ще не знаємо, що завтра буде. <laughs> Ви то, можливо, вже і побачите зараз, а ми то ще не знаємо. Ну що, тоді завтра о котрій годині прийдемо?
Ну, треба пораньше, щоб все підготувати, то о 8:00.
Угу. На 8:30? Ні!
Добре.
8:30.
На 8:30 я приїду. І будемо чекати 9 годин і вас у гості.
Хорошо, договорились.
У нас буде що?
У нас будуть подаруночки.
Подаруночки для вас. 7 листопада у нашому запорізькому магазині за адресою вулиця Шкільна, 8.
8. Все, договор.
Яна, привіт!
Привіт!
А що ти прийшла до нашого запорізького магазину?
Привіт!
А нащо?
Ну да, сьогодні тут свято, я хочу на ньому бути присутня. День народження вже розпочався. Цікаво, як воно все буде.
Так вот, я посчитала, все начала вязать. Я вяжу двумя спицами, большой и маленькой. Вот, у меня 85 петель. И это будет кардиган длиной примерно вот так. Сколько мне нужно ниток? С рукавами, но без капюшона.
Ну, до кілограма це точно. Тому що візерунок такий, який кушає пряжу.
Угу. Ну, да, ну, а все остальное просто было для меня слишком скучно. Я хотела сперва с накидной петлей, у меня не, я теряю петли.
Угу.
Вот, и поэтому <clears throat> эта резинка и резинка на резинку, и получается, лицевая со второго ряда идет.
Це воно виходить як напівпатентна.
Да.
Тільки два розміри спиць.
Да.
Одні тонші, а другі товщі. І виходить так.
Да, вот я у вас и покупала 4,5 и 6,5. Ну, в общем, мне очень нравится. Поэтому,
Да, як варіант. Це класно.
да.
І три моточка, і поки що немає постачання.
Це класний лайфхак. Якщо ви не вмієте в'язати напівпатентну
Давайте я беру. И вообще не будет?
Буде.
резинку, то можете використати два розміри спиць, менші і більші.
Давайте мне пока 3, и вы под меня заказываете. Сколько мне там? Еще 7, да, надо?
Дивіться, зараз ми не можемо замовити, тому що їх просто немає фактично
Наприклад, у цьому зразку використані
Ага.
постачання.
4,5 і 6,5.
Да.
Два розміри різниця, і як виходить.
Треба буде вам раз на тиждень телефонувати.
А вы не можете взять мой номер и написать, как только они будут?
І це полегшує в'язання.
Тому що вони не встигають відстежувати.
Якщо ви не вмієте патентно в'язати,
Ага.
Я вам лісточку дам нашу.
ось вам приклад. 20 грамів.
Це ти що робиш?
Я хочу по площині порахувати, скільки вийде на виріб. Я його зважила, він важить 13 грамів. Зараз мені, якщо лінійку дадуть. О, дякую. Ну, тут приблизно 15 на 12,5. І зараз ми порахуємо.
Якби він був в основній папці, там, де, ну, то, що вона приходить кожен тиждень, да.
187,5 площина. Тепер треба порахувати площину кардигана.
А це папка розпродаж нема на сайті, що нема постачання.
Ми беремо подвійну спинку перед, подвійні рукава. Складаємо, скільки буде тут ширина по рукаву? Сама широка частина приблизно. В кардигані це так, це спущений рукав буде.
Ну, скільки там приблизно? Ну, вот такой трішки спущенный, да.
Да. Ну, це, ну, пускай буде 23, і тут десь буде 28. Ми складаємо 23, 20, ой, 40 подвійну, плюс 28, і те ж саме у нас буде тут. Довжина рукава десь буде приблизно сантиметрів 52.
І тут 52. Складаємо це 74, 110 і по ширині отут, скільки буде по обхвату?
55.
55 – це 110. Помножить на 110. Виходить 12 і 100. І тепер нам треба 74 помножити на 52. Це буде 3 848. Це ми основну частину площину порахували. Оце вона. Це площа рукавів. Ми їх складаємо. 15, ну майже 16 тисяч у нас вийде на площина кардигана. 13 грамів це у нас 187,5 площа, це площа зразка. Площа кардигана у нас 16 тисяч. І тепер ми шляхом пропорції 16 тисяч множимо
Так ось для чого я вчила математику.
на 13. Це ми ділимо на 187,5. Виходить кіло 109. 11 мотків вам треба на ваш кардиган.
У нас такі невеликі математичні розрахунки. Там всього 2 хвилини це все зайняло.
Школа. Коли ми ходили в школу, ми це вчили, а тепер це можна. Я, наприклад, ну, завжди рахую по площині, в'яжу зразок, важу його, відраховую площину зразка і знаю, що мені на мій джемпер приблизно десь потрібно 9-10 тисяч площина мого джемпера. І таким шляхом я розраховую будь-яку річ.
Я не в'язала років 20. Вот, думаю, надо что-то, потому що тремор не уходить з рук, надо чимось себе заспокійливати. Прийшла, мені дівчанка все розказала, все показала, візьміть вот этот, візьміть вот этот. Говорю, я не знаю, з чого мені почати. Я говорю, давайте вот это, вот это, вот это попробуйте, потім прийдете. Очень, от такий персонал. Дякую вам велике і гарного вам всього-всього.
Дякуємо.
Дякую.
Як ви гадаєте, для чого зв'язані отакі маленькі джемперочки? Ви скажете, що це на ляльку. Але ні, наші дівчата з магазину вигадали такий спосіб, щоб показати, як виглядає пряжа у виробах. Я в'яжу великі речі, а вони в'яжуть отакі маленькі. Наприклад, це джинс сплеш, це джинс софт, це, мабуть, це Cotton Gold. Цей джемперочок – це Alize Classic Lana Gold, це Superwash, це Artisan. Ці шкарпеточки теж Artisan. Ну, а це ви, мабуть, вгадали, це Bellissimo. І цей зразок, що я вам показувала, це Мілано.
Подивіться, як гарно виглядає. До нас приходять не тільки талановиті майстрині, але ще й наші продавці, консультанти, вони теж у нас мастерять. І дуже класні у нашої Наташі виходять отакі прикраси з нашого чешського бісеру. Наталка, розкажи трішки про це. Скільки часу в тебе, скільки виходить, яку ти фурнітуру використовуєш?
Фурнітуру я використовую концевички круглі. Є у нас в наборчиках, продаються в нашому магазині. Ось така фурнітура застібки з цепочкою подовжувачем. Дуже гарно, дуже зручно. Іде карабінчик лобстер, можна на будь-яку об'єм руки застібнути.
На будь-який розмір.
Да. І наш чешський бісер Пресіоза. Іде калібровочка десяточка. Різні кольори, різна обробка я використовую. Дивлячись від складності браслетику, іде різна кількість бісеру, ну, приблизно не більше, ніж по 5 грамів кожного кольору. Можу зробити.
Скільки часу це займає в тебе?
Можу 3 браслети за день зробити, якщо треба.
<laughs> Це круто! До речі, з Alize Lana Gold виходять не тільки теплі джемпера, але й аксесуари, шапки, шарфи, бактуси. Ну, будь-що можна зв'язати. І тепла річ вийде, і економно по грошам. Ще у цієї ниточки дуже красива і багата палітра.
А холофайбер у вас для наповнювача?
Є, звісно.
А він скільки коштує?
240 грам. Скільки?
240 грам 50 гривень, пів кілограма 86 гривень, кілограмчик 150 гривень, 2,5 кілограма 400 гривень.
Середню іграшку на невелику вам 240 грамів отак вистачить.
То мені треба зайти, подивитися, скільки там витрат. Там в'язали з такої нитки. У мене дві такси. І для них в'язали ліжанку.
Угу.
На ліжанка в'язалася на ліжко або на пол, рядно, бортики, зашивається і холофайбер по кругу, щоб вони ж голову люблять класти.
А, на це, да. Угу.
Я подивлюсь тоді, скільки, щоб уже ж,
Ну, там півкіла, мабуть, треба буде.
якщо не більше. А ще скажіть мені, я оце стою і думаю, я взяла, а в мене зимнє пальто темно-синього кольору. Як воно буде дивитися, цей колір під пальто?
Може, щось блакитне тоді подивитися?
Що у нас там з блакитного?
Ну, з блакитного це ось отакий.
Ні, цей мені ми подивилися не дуже.
Не дуже.
А оцей? Ні-ні-ні, що рядом з вами. Ні-ні-ні, в уголочку оце, з морською якоюсь тематикою, так.
А оце не буде воно темне.
Не знаю, або синє.
Ну, синє з пальто буде сливатися.
А як виразити таке?
А синій який колір?
Отаке у мене. Темне, темне синє пальто.
А, ну, що
І чорний мех.
ну, тоді будь-який колір підійде.
Може, тоді трохи світліше. А оця сіра може.
Оця.
Так. Як думаєте, ні?
Ну, Ні.
Старовато, да?
Да, мені отой більше тоді подобається.
А оце синя так, вона світліша ж буде від пальто.
Ну, темні кольори вам
Старше, так?
якось ні.
А як же ж тоді вибрати?
Отакі. Ну, якщо у вас майже таке темне, туди будь-який колір можна буде підібрати.
А ось сюди дивіться. Вроді як нічого, так? Вона така насичена.
Ну да, ви на нього вже дивилися.
Да, ми ж його перший раз дивилися.
<laughs> Да.
Ні, давайте мені ось цих два. А тепер прийду до вас.
Що ти, Яночка, зробила продажу?
В суботу ви працюєте?
<laughs> Да. Консультую, поки я тут допомагаю дівчаткам.
Правильно.
Живых медийных лиц.
А що, на інших магазинах ми і селфі ми і автографи. Одна жіночка була, купила собі сумку для пряжі. Каже, поставте автограф фломастером. Оце. <laughs> А що з нею?
Я ваши мастер-классы смотрю постоянно и что оттуда обязательно беру.
Дякую, дякую.
По крайней мере, <clears throat> анатомический росток в реглан погоне я вяжу, как вы, не кто-то другой. <laughs>
Дякую. Мені дуже приємно, що зможу так допомогти за рахунок майстер-класів. Спочатку все те ж саме, спочатку.
Вот это первая паутинка, которую я вязала, это начало войны. Когда я ее прибежала сюда, я говорю, дай.
Це заспокійливе було.
Да. И причем я ее вязала первый раз, и мне нужно было ее научиться вязать. И я занимала голову, как же этот реглан погон вяжется, как это делается. То есть вот благодаря этому я засыпала и просыпалась. Вот когда голова была занята, как это сделать.
В'язання. Це заспокійливе, це взагалі я не знаю.
Так.
У мене воно теж було. Бо можна було взагалі розумом тронутися на початку це.
Угу. Да. Ну вот это вот она мне как память просто. Я говорю, и так уже не делаю, и так еще не делаю уже, и по-другому <laughs> делаю, но благодаря...
Так вона і тепла ще. Ну, а це вже як пам'ять вже у вас буде за вокзал.
Да. Это еще работал ковид, толком не было открыто, работали по часам. И я вот это теребаню, думаю, боже, девочки тоже уехали.
Ага.
Нет, не работают. Говорю, девочки, кто кому, а мне какие-то махер.
Ну,
Вот еще другие
Так, що тут
так, а тепер все.
И вот этот вот тоже.
відбувається?
Ми
Що тут
Это
тут розглядаємо, яку скатертину
відбувається?
пробовала из другого поплотнее, мне не понравилось.
зв'язали. Це канаріс, гачок який.
Да. Ой, это я уже не
Ой,
Це вже тяжко
вспомню.
яка вона красива.
По-моему, то ли 0,7, то ли, ну, в общем, меньше 1 миллиметра это точно.
спам'ятати.
Можно.
І скільки витратив стали?
Это я тоже уже не помню. Вот это я чуть-чуть
Ну, це
Ну
помню, а это.
можна зважити і узнати, да?
що ж?
Да, поэтому можете взвесить.
Ну, я думаю, що немало, бо вона така, канаріс, тяжка така, вона увесиста.
Немало. Да. Да. И вот еще есть вторая.
Боже, у вас золоті руки.
Тоже. Вот такая.
Ой, ну, яка гарна.
Она очень, я такую же вот в таком рисунке вязала, очень красиво смотрится.
Це теж канаріс, да?
Темно-синяя, да, темно-синяя ультрамарин. Вот тут, конечно, темно-синяя хорошо смотрится.
О, ну так це вообще.
И я вязала еще такое.
Та воно і тут хорошо смотриться.
Да. Ну вот мне потом захотелось такого цвета.
Темненьке, темненьке, темненьке. Ну.
Ось он на темному.
Це тепер наш стіл, да?
<laughs> Накриваю. Приблизно 330 грамів. Метр 20 на метр.
Сантиметр есть с собой, могу достать.
О, ну даже
Ми магазин рукоділля, у нас є сантиметр.
А у нас є сантиметр, а я міряю, як завжди.
Я знаю, когда-то у вас и покупала. Поэтому тут можем померить, как бы это.
Ні, 330 грамів. Зараз ми просто заміряємо, скільки воно і скільки так моточків канаріса вже можна, ну, Настя, 330 грамів, порахуй, скільки моточків пішло. А ми зараз розмір метр 35, метр 40, тому що воно ж трохи, будемо казати так, та ні, тут не 70,
Да, и там, по-моему, сантиметров на 70, по-моему, на 6. Ну, да, я уже не помню. Я вязала, потому что я вязала и больше, и помню, что там было 20 с чем-то кусков, а тут не так.
метр 10.
Ну, да.
Це метр 40 на метр 10, 16 моточків вийшло канаріса. І буде у вас така скатертинка.
Ну,
Ну що ж, як вам такий влог? Свої відгуки пишіть в коментарях, мені цікава ваша думка. Незабаром день народження нашого львівського магазину, який відбудеться з 19 по 21 грудня. Тож, якщо ви знаходитесь у місті Львові і хочете прийти до нас до магазину, ласкаво просимо. І можете приносити свої вироби, щоб потрапити до нашого влогу. А вам, щоб не пропустити нове відео, треба підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково увімкнути дзвіночок. Ну що ж, всім па-па і солодких вам петельок!